Привіт! З вами Анна про книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про зимові книги в своєрідному форматі книжковий тег. Хоча в мене погода за вікном зараз зовсім <laughs> не зимня, сніг уже давно розтанув і часом дощить. Напишіть в коментарях, яка у вас погода за вікном. Сподіваюсь, що це відео допоможе вам трішки створити зимову атмосферу. Книга, яку я перечитую кожної зими. Єдина книга, правильніше сказати, серія книг, до якої тягнуться мої лапки кожної зими, це «Часодії» від Наталії Щерби. Про сюжет першої книги я вам детально розповідала в одному зі своїх відео, отут з'явиться посилання, якщо цікаво, то можете передивитися. Скажу лише, що коли я читаю цю книгу, то я стаю немов маленькою дівчинкою, яка опиняється в казці. Книга на один зимовий затишний вечір з какао-мармеладкою. Тут я назву дві книжечки. Перша – це «Маленький принц» від Антуан де Сент-Екзюпері. Ця книга... Мяу! Казка-притча як для дорослих, так і для дітей, і вона прочитується на одному подисі, буквально за одну годинку. Її потрібно читати серцем, тому що очима головного не побачиш. Також у цій книзі є прекрасні авторські ілюстрації, які можна розглядати годинами. Наступна книга, яку я відмічаю, це «Теплі історії до кави» від Надійки Гербіш. Теплі історії таки теплі. Це збірник історій, збірник оповідань про звичайних людей, які кохають, мріють, надихаються чимось і, звісно ж, про каву. Також мені в цій книзі подобається шрифт, він коричневого кольору, немов кава, і ще цікаво, що до кожного розділу є певна ілюстрація, також оформлена в таких коричневих тонах. І, звісно ж, самі розділи. Книга для зимового дня, коли не хочеться виходити з дому. Знаєте, я зарані відзняла підсумки року, тому що потрібно додати ще одну номінацію «Автор відкриття року», над творами якого я реготала. І це Макс Кідрук та його твір «Любов і піраньї. Бразилія». І ви зараз скажете мені: Аня, ну ти що, яка це зимова книга? Подивись на обкладинку, вона зелена, якийсь крокодил. Це, це не зимова історія? Так, друзі, це таки зимова історія, тому що основні події цієї книги відбуваються в грудні, хоча і в Бразилії. Спершу автор нам розповідає про те, чому він вирішив подорожувати Бразилією, що до цього призвело, а до цього призвело його кохання до Маруськи, власне, розбите серце. І потім автор розповідає нам про власне подорож Бразилією. І там я і реготала. Чоловік сидить під боком і <laughs> запитує, чого ти смієшся? А я кажу, ну тут хлопцеві піран'я палець відкусила, ну, трішки куснула так. І автор це так описує такими деталями, що просто неможливо не сміятися. Також у цій книзі був один момент, де Гід попросив компанію заспівати українську народну пісню, і, власне, компанія і заспівала українську народну пісню, але вони не знали, що їх знімають на камеру. І тепер цей шматочок можна подивитися на YouTube.
Ой на, ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть.
Все, не буду більше вам псувати таємниці відкриття. Якщо хочете приємно провести час, то я рекомендую вам цю книгу. Найзимовіша обкладинка, хоча книга зовсім не про зиму. Тут я називаю «Точку обману» від Дена Брауна. Подивіться лише на цю обкладинку. На ній зображений льодовик і також фіолетові кольори. Не знаю чому, але мені ця книга нагадує зиму. Хоча ця книга абсолютно не про зиму. В Арктиці знайшли уламок метеорита із рештками живих організмів, і це ніби доводить існування позаземного життя і що життя на Землі зародилося із космосу. Але чи це дійсно так, чи десь тут є точка обману? І це доведеться вияснити головним персонажам.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, я весь цей час знімала, коли була повітряна тривога. Угу. Книга, де зима співучасник сюжету. Це «Гора між нами» від Чарльза Мартіна. Це дуже атмосферна історія про двох людей, які поспішали додому. Дівчина, журналістка, яку звати Ешлі Нокс, бажає встигнути на передвесільну вечерю, а хірург Бен Пейн на важливу операцію. Але їм завадила снігова буря, через яку літаки не літали. Тому вони вирішили найняти приватний літак і так дістатися додому. Але цей приватний літак розбився серед гір на відстані три тисячі метрів, і нашим персонажам доведеться якось виживати в таких непростих умовах серед снігу, серед бурі, в екстремальних умовах. Мені ця книга набагато більше сподобалася, ніж фільм, вона більше розкриває персонажів, більше розкриває їхню історію. Тому так, книга, де зима співучасник сюжету, це «Гора між нами» Чарльза Мартіна. Книга, яка занурює в зимову сплячку. Це питання можна трактувати по-різному. Перший варіант – це книга, від якої не можна відірватися, і потім після прочитання складно переключитися на інші книги. А другий варіант – книга, від якої було дуже нудно і хотілося спати. Я вибираю перший варіант, і тут я називаю «Таємну історію» від Донни Тартт, тому що від цієї книги дійсно було складно відірватися, вона повністю занурює в свою атмосферу, і після прочитання також було складно переключитися на інші книги.
Також у цій книзі є зима, тому що таємна історія про студентів, відповідно, зима – це період, коли студенти навчаються. І був момент, де головний персонаж жив із діркою в даху, а це було взимку, жив в таких екстремальних умовах, жахливі студентські будні, і він намагався якомога пізніше повертатися додому, що й домом, в принципі, складно назвати. Про таємну історію я відзнімала окреме відео, тому якщо ви раптом його не бачили, обов'язково подивіться. Посилання я залишу в описі під цим відео. Теплий нонфікшн, щоб не замерзнути. Тут я назву «Як писати і не лежати» від Крістофера Еджа. Ця книга про мистецтво написання книг, оповідань та кіносценарію. Вона оформлена в таких милих ілюстраціях, що можна їх годинами розглядати і насолоджуватися. Книга, що нагадує зиму з дитинства. Звісно, це Жюль Верне та його подорожі та пригоди капітана Гаттераса. Чому я тут називаю саме книгу Жюль Верна? Тому що саме із книг Жюль Верна розпочалася моя дитяча закоханість у книги, саме моя дитяча читацька історія, власне, і доросла вже читацька історія. Взимку я й зачитувалася книгами Жюль Верна. У подорожах та пригодах капітана Гаттераса розповідається, власне, про капітана Гаттераса та його подорож до Північного полюса за півстоліття, як це сталося насправді. Тому Жюль Верн міг лише в уяві малювати, яким є Північний полюс, і в його уяві там не було снігу, не було криги, лише вулкан. Хоча насправді там немає жодного вулкану, а лише крижана гладь. Головні персонажі цієї книги також перебували в крижаній пустелі без жодних засобів до існування, тому їм також доводилося прикладати максимум зусиль, щоб вижити. І ось ця жага до відкриттів, виживання в непростих умовах та максимальне використання своєї уяви – це мене і захоплює в книгах Жюль Верна. Книга така ж мерзенна, як зимова сльота. Це Ейлін від Отесси Мошфег. Тут без коментарів. Ейлін. Книга «Завтра заживемо, а завтра буде краще». І тут я називаю «Далекий простір» від Ярослава Мельника. На цю книгу я колись давним-давно відзнімала огляд, це був один із перших оглядів на моєму каналі. Отже, це антиутопія. І тут автор розповідає нам про зрячих та незрячих. Незрячі не знають про існування зрячих. І наш головний персонаж є незрячим, але він почав бачити. І після цього його життя досить таки <laughs> потрусило. І він ніде не міг віднайти спокою та порятунку. Постійно йому здавалося, що він один та самотній. Ось коли здається, що ось зараз уже все буде краще, зараз життя налагодиться, але ні, такого не ставалося. І навіть фінал книги, в фіналі головний персонаж знову ж таки знаходиться ніби як на роздоріжжі і відчуває смуток. Отакі от справи. Книги, які планую прочитати цієї зими. Зараз я вам назву три книги, які я планую ось зовсім скоро прочитати. Перша книга від Іларіона Павлюка називається «Білий попіл». Це детективна історія, і, як сказано в анотації, фінал цієї книги матиме два трактування.
Наступна книжечка від Роберта Галбрейта, і називається вона «Кар'єра лиходія». І чомусь на всіх книгах від Роберта Галбрейта написано бестселер номер один. І наступна книжечка від Оксани Луцишиної «Іван і Феба». Події цієї книги розгортаються в останні роки існування Радянського Союзу та в перші роки незалежності України. Обов'язково прочитаю ці книги і потім поділюся з вами своїми враженнями про них та своїми думками. Вихід якої книги очікую цієї зими? Віхола нещодавно презентували вихід подарункових видань класичних книг в твердих палітурках з золотим тисненням. Це будуть такі книги, як «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського, «Кайдашева сім'я» Івана Нечуй-Левицького, «Лісова пісня», «Бояриня», «Камінний господар» Касандра Лесі Українки, «Перехресні стежки» Івана Франка, «Царівна» та оповідання Ольги Кобилянської. І ці книги будуть супроводжуватися критикою від літературознавців. Мені складно уявити, правда, скільки вони будуть коштувати, тому що, на мій суб'єктивний погляд, книги від Віхоли коштують трохи дороговато, тому що, наприклад, «Дослідники смерті», книга в нетвердій обкладинці, і там десь двісті сторіночок, коштувала двісті п'ятнадцять гривень. Тому мені трішки складно уявити, скільки будуть коштувати ось ці подарункові видання. Але мені хотілося би їх мати в своїй бібліотеці. Яку книгу хочеться в подарунок? По-перше, мені хочеться «Часодії» від Наталії Щерби. Це моя така давня дитяча мрія зібрати всю колекцію цих книг, але вони коштують трохи дорого і, в принципі, я вже їх читала, то навіщо мені їх купувати? По-друге, мені хочеться в подарунок Шерлока Голмса ось саме у цьому виданні. По-третє, мені хочеться книгу від Ярослава Мельника «Маша та Четвертий Райх» або «Маша та постфашизм». Пам'ятаю, як в університеті викладачка говорила про цю книгу, і я її тоді хотіла віднайти, почитати, але ніде не могла її знайти, не було її в наявності. І ось я листаю стрічку і бачу там цю книгу. Знову ж таки, це антиутопія, де автор говорить про повернення постфашизму, про поділ людей на нижчих та вищих та про сегрегацію. Загалом мені хочеться ось ці книги. Книга, яку можна подарувати будь-кому. Взагалі, питання «порадьте якусь книгу в подаруночок» мені <laughs> видається трішки дивним, тому що я не можу порадити книгу, не знаючи якусь людину, не знаючи її смаки, вподобання, характер, чим вона захоплюється. Тому тут доволі складно давати певні рекомендації. Але ось таку от універсальну книгу, яку я можу порадити всім, я можу назвати Біблія, тому що це книга книг, книга, яку потрібно знати всім, я так вважаю, тому що багато авторів щось запозичують в Біблії, в книгах можна зустріти дуже багато алюзій на Біблію. Але якщо ви знаєте якусь книгу, яка буде універсальною для всіх, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Найкращий подарунок як книга, але не книга. Якщо не книга, то книжкові полиці. Також я дуже люблю свічки, щоб воно палало, тріскотіло та мерехтіло.
Створюється такий затишок, затишна атмосфера. Ось і все. Дякую за перегляд, що додивилися аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, тисніть на вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, або на не вподобайку, якщо воно вам не сподобалося, та пишіть свої коментарі. Діліться своїми зимовими книгами або можете дати відповідь на якесь питання, яке вас зацікавило в цьому тезі. Також, якщо у вас є така можливість та бажання, то можете підтримати цей канал фінансово. Посилання на картку я залишу в описі під цим відео. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!